Молода пара купила компактну студію в Сочі, щоб іноді приїжджати на вихідні, кататися на сноубордах взимку і купатися в теплому морі. Влітку інтер'єр вийшов лаконічним, але функціональним. Дизайнер Олеся Пархоменко залишила тут максимум вільного простору і ретельно продумала системи зберігання для спортивного спорядження та особистих речей. Про те, як максимально оптимізувати невелику площу однушки in my Room розповіла автор проекту. Загальна інформація. Місце Сочі, центральний район, метраж двадцять вісім цілих три квадратного метра, кімната один санузел, один висота стель, два цілих сім метра, бюджет один мільйон гривень. Олеся Пархоменко, дизайнер, у дві тисячі дванадцятому році закінчила Ульяновський державний університет за спеціальністю мистецтво інтер'єру. Дизайнер займається приватною практикою і керує власною студією System Design. Замовники та побажання. Власники студії – молода пара двадцять сім і двадцять п'ять років. Хлопці люблять активно проводити час, багато подорожують і катаються на сноубордах. Спортивне хобі зіграло вирішальну роль в покупці квартири в Сочі. У замовників з'явилася можливість бути ближче до гір і частіше бувати на схилах. Мені належало створити для них легкий інтер'єр, що розташовує до відпочинку, залишити максимум вільного простору і облаштувати балкон з прекрасним видом на море. Перепланування хлопців повністю влаштовувало планування квартири, тому ми не стали нічого змінювати. У компактній студії єдина кімната, спальня і кухня одночасно. Також є об'єднаний санвузол і балкон площею чотири цілих дві десятих квадратного метра. Оздоблення. З практичних міркувань для кожної зони обрані різні підлогові покриття. У передпокої, кухні та санвузлі з'явилася яскрава плитка. В спальній зоні ми зробили наливна підлога, а на балконі поклали керамограніт під зістарене дерево, щоб візуально об'єднати приміщення. Я використовувала в обробці стін один матеріал – декоративну штукатурку під цеглу і встановила підвісну стелю. Для оформлення санвузла я вибрала бюджетні матеріали, внизу стіни обшиті вагонкою, покритої вологозахисним лаком, а зверху залишені під фарбування. Зберігання. Незважаючи на те, що замовники не будуть жити в квартирі постійно, систем зберігання тут багато. У передпокої з'явився місткий шафа-купе, а на вході розмістилася відреставрована консоль, де можна залишати дрібниця і взуття. Також на балконі передбачена лава з ящиками і полиця для аксесуарів. При проектуванні кухонного гарнітура ми відмовилися від верхнього ярусу шаф на користь відкритих полиць, а холодильник будували в нижній модулі. У санвузлі під раковиною встановили компактний шафа.
За однією його дверцятами сховалася пральна машина, а за іншою – побутова хімія. Світло у студії передбачено кілька сценаріїв освітлення. Головне джерело світла – лаконічна люстра над спальною зоною. Біля ліжка розмістився робочий стіл з вмонтованим світильником і компактною настільною лампою, а на балконі зробити вечора яскравіше допоможуть два симетричних бра над лавою. Робоча поверхня в кухні висвітлюється накладними світильниками, а барна стійка – підвісами в стилі лофт. Ще один яскравий акцент в студії – світильник з головою дракона. Він гармонійно поєднується з консоллю. У санвузлі, крім основного верхнього світла, я встановила підсвічування біля дзеркала і декоративне світло над раковиною. Колір. Переважаючий колір в інтер'єрі – білий. Він візуально розширює простір і додає йому повітря. Яскраві акценти предмети в синьо-жовтій гамі. Так, настрій з порога задає вхідні двері гірчичного кольору. Палітру підтримує стіл з різнокольоровими ящиками і приліжковий світильник. Меблі. Ми вибирали меблі за принципом практично і функціонально: кухонний гарнітур, шафа купе, робочий стіл, лава на балконі. Всі моделі виконані на замовлення, що дозволило максимально задіяти кожен сантиметр. Також нам вдалося вписати в інтер'єр особисті меблі хлопців, два віденських стільця і відреставровану консоль. Деякої брутальності обстановці додають барні стільці біля стійки. Декор і текстиль. Декоративних елементів небагато, але вони створюють святковий настрій і освіжають інтер'єр. Настінні годинники, світильники і постери гармонійно поєднуються між собою за рахунок єдиного стилю і гами. Що стосується текстилю, то ми навмисно відмовилися від килимів і щільних штор. Хотілося впустити в квартиру більше світла і повітря. Для покривал, декоративних подушок і завіс використовували натуральні тканини, бавовна і льон. Стиль. В інтер'єрі два стилі тісно переплітаються між собою. З одного боку скандинавський, для якого характерні натуральні оздоблювальні матеріали, соковиті акценти в колірній гамі і велика кількість сонячного світла. З іншого, відчувається присутність лофт перш за все в цегляній кладці стін, брутальних барних стільцях і підвісах над стійкою. Термін. Ми вже почали роботу над реалізацією проекту і плануємо вкластися в два місяці. Метраж по приміщеннях: передпокій два вісім к, кухня вісім п'ять к, спальня дев'ять два к, санвузол три шість к, балкон чотири два к. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Намагайтеся не захаращувати малогабаритні квартири меблями. Використовуйте тільки необхідне.
Компактні системи зберігання, ліжко, кухонний гарнітур. Не бійтеся білого кольору в обробці, він додає повітря і візуально розширює простір. Якщо ви хочете зробити ремонт бюджетно, міксуйте моделі відомих колекцій з більш доступними предметами інтер'єру, щоб в невеликих квартирах максимально задіяти кожен сантиметр, віддайте перевагу меблів на замовлення. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, фарбування, декоративна штукатурка під цеглу, підлогове покриття, плитка, Сотто Доремаїл, керамограніт, керанова, меблі, на замовлення стілець, АМС барні стільці, Джері ліжко, касідон, освітлення, воркламп, водламп, реденбобен, Астромалон плюс сантехніка, ванна, раковина, унітаз, церсаніт, змішувачі, роги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room крапка ру.